Усім привіт! Сьогодні в нас день влогу. Зараз приблизно 10 година ранку, я тільки нещодавно прокинулась, тому зараз буду готувати сніданок та розповідати вам, що нас з вами сьогодні чекає. Буду готувати дуже лайтовий сніданок, це буде відварена курка та гречка, тому що я на дієті. Зазвичай вранці я не снідаю, тому що в мене просто немає апетиту, тому я завжди тільки п'ю чай, а коли вже пройде година-дві, то я вже їм якийсь нормальний сніданок. Я вже так втомилася на постійній основі сидіти на цих дієтах, що я вже просто хочу сходити в мак, поїсти ролів, щось такого смачненького. А мені завжди це не можна, бо я лікую собі шлунок, ну, ШКТ, тому в мене все повинно бути таке відварене, парене. Я вже поставила готуватися їжу і зараз буду потихеньку вже збиратись, тому що на сьогодні в мене запланована зустріч з подругою. Спочатку я поїду до неї в гості, там, можливо, щось познімаємо, поки що не вирішили. І потім, скоріш за все, підемо на шопінг у торговий центр. Я поки буду чекати, поки доготується їжа, потім будемо з вами робити макіяж, зачіску та збиратись. І ніхто навіть не сумнівався, що я почну запізнюватись. Це нормально, це в порядку вещей. Тому зараз я швиденько підготую шкіру до нанесення макіяжу і буду швиденько його робити. Із-за того, що я сьогодні прокинулася з отьоками та почервонінням шкіри, тому я буду робити повний макіяж, тобто з тоналкою та пудрою, тому що взагалі я роблю більш такий легкий макіяж, це типу там туш, зачесати брови та і все. Я вже 5 днів поспіль роблю повний макіяж, тому я помітила, що стан шкіри значно згіршився. Треба хоча б 3 дні зробити якийсь відпочинок від мейкапу, тому що я не представляю, що буде далі. Перше, чим я користуюсь, це звичайний бібі-крем, щоб хоча б зробити якийсь більш-менш рівний тон на обличчі. Намагаюсь зробити хоч якийсь контурінг. Я додаю його на скули трошечки. Також наношу його сюди. Далі ось тут трошечки і ось тут. Наступне це пудра, додаю її небагато, бо я не сильно люблю такий блискучий ефект від бібі-крему. Зараз тільки підфарбую вії, це мій весь макіяж. За допомогою гелю я буду робити собі пучок ось тут знизу. Беру трошки гелю та ось так прибираю все пушкове волосся. До речі, такий факт про мене, що я ніколи не любила робити собі якісь зачіски, мені не подобалось, як виглядає на мені заплетене волосся, там пучки якісь. А тепер я не можу себе вмовити вийти на вулицю з розпущеними волоссям. Так, хвостик зроблений, тому зараз будемо все це закручувати у пучок. Фіксую це все об'ємною резинкою. Я вже готова, ось такий в мене лук, тому зараз вже буду виходити.
Я вже приїхала до подружки Насті, тому давайте я вас з нею познайомлю.
С двумя.
Да.
Всем привет.
Сьогодні ми вирішили, що ми будемо готувати з вами фреш яблучно-морковний. Тому давайте приступати до цього, і в цей час ми будемо вам розказувати, як ми познайомились та нашу історію. Тому що в цьому місяці ми будемо святкувати вже річницю, як 3 роки, як ми познайомились, так. Для цього ми вже все підготували, тому Настя буде готувати, я буду дивитися. Вся наша історія знайомства починається ще 3 роки тому, як ми були звичайними тіктокерами <laughs> і я вирішила написати Насті в інстаграмі стосовно взаємного піару.
Вона буде шуметь.
Да?
Думаю, что ты мне написала, да? Думаю, что ты от меня хочешь? Потом посмотрела, думаю, боже, что-то ёкнуло. Что-то ёкнуло вот тут у меня вот здесь, и я ей ответила, я говорю, давай.
Ми як історію любві розказуємо якусь.
А у нас что, не история любви? У нас история любви.
Ну, до речі, так.
Ну, с того момента мы там что-то выставили друг другу в историю.
Так, та і я потім Насті почала відповідати на історії, там щось, якісь там поради, да, стосовно там туші кидати, щось такого плану.
Я тебе люблю.
Потім Настя мені запропонувала десь зустрітись, попити каву та поспілкуватись.
С этого началась наша великая история любви.
Ми почали разом зустрічатися,
Да, ми почали зустрічатися.
знімати там різні тіктоки. І так як ще тоді був карантин, то ми вирішили зустрітись в мене вдома. Ми взяли собі трошечки, ви зрозуміли, бахнуть, і знімати тіктоки. І я не знаю, наша перша зустріч була така, що ми майже були знайомі вже 100 років. Все так, знаєте, було налегке.
Это потому что было я, ты и...
І з того моменту ми вже стали як не розлий вода, почали часто зустрічатись, гуляти, знімати відоси. Ми досі спілкуємось по цей день і вже знімаємо з вами відоси на YouTube.
Она меня заставила, и очень сильно заставляла. Ингредиенты. Water, морковка и яблочко сельпо. Все сюда. Сюда выйдет сок. That's all. Приступаем к нашему шедевральному фреш.
Ми вже приготували наш фреш, ну як ми, Настя. <laughs> Тому зараз будемо насолоджуватись і думаємо зняти ще якийсь там ефірчик TikTok. Після цього ми поїдемо на шопінг і там вже будемо вам щось показувати.
Тому зустрінемось вже там. Ми вже приїхали до торгового центру, зараз будемо заходити. Насті щось треба пошукати такого елегантного, а я поки не знаю, чого я хочу. Ми вже зайшли в Армані, Насті придивилися такі кросовки, да.
Педали.
Зараз будемо їй щось обирати.
Симпатичненько.
Да. Все класно. Я шукала собі якийсь шовковий халатик чорного кольору, і мені зовсім нічого не подобається. Настя любить заходити у усі просто магазини, які бачить. І я їй кажу, ти мене скоро заганяєш просто.
Так я же вижу, что там есть халаты, просто ей ничего не нравится.
Вони якісь короткі, негарні, все не те.
Это, знаете, какой-то парень, который не хочет с тобой ходить по магазинам.
Да, це я сьогодні.
Обычно это я. Я.
Я вже встала, боже, допоможіть мені, будь ласка. Ще коли ми були вдома, ми знімали огляд на парфуми чоловічі, і я їх розставляла по рейтингу, який я сама собі там вигадала, від 1 до 10. І в мене вже ці всі запахи просто в носі, і в мене вже тошнить, да, все перемішалося, і мене вже тошнить просто від цього.
Перемешалась. Пошли манго.
Давай. Спочатку ми хотіли ще зайти в Брокард, але потім вже передумали.
Уже бде.
Це буде занадто просто. Манго, так?
Манго, мы идем туда.
Угу.
Уже. Покажи просто вблизи, как он выглядит. Ну, он какой-то, блин, не секонд-хенда.
Ну, не наскільки, не на 4 тисячі точно.
Цена 4000.
Зараз ще будемо щось шукати, бо Насті треба щось елегантне, і вона не знає, чого хоче.
Что тут дальше? Это моя бабушка ходила.
Да, це бабушкин style.
Сложно, очень сложно. Мы не знаем, что это такое. XS. Он будет как этот. Цвет моих штанов.
Мені ніколи не йдуть ніякі окуляри просто.
То тобі так здається, я теж так раніше думала.
Та ні, в мене таке обличчя маленьке, я коли ось такі... Ой, ця камера там вже впала. Коли я вдягаю якісь великі, то я виглядаю...
Мені кажеться, я як муха.
<laughs> Да, як реально. Коротше, Настя вибирає, а я <laughs> пішла, щоб вона <clears throat> швидше збиралась, там шукала щось, бо я вже не можу це просто витерпіти. Ти це коли послухаєш, не ображай <laughs> за мною йти.
То, я знаю, що
Ми їдемо в Турляндію якусь.
ми їдемо на Балі.
О, добре. О, це про що я казала. Я виглядаю як муха, коли вдягаю окуляри. Ось це мені до окулярів дуже буде пасувати.
І будеш як сорока.
Як муха.
Як сорока, сорока любить все блестяще.
Муха. Муха.
Цокотуха.
Коротше, Насті не підходить цей піджак, бо вона каже, що вона як у діда вкрала його. І каже, що їй повинен, ну, треба 2XS, а я вже забула, що це таке. 2XS. Ну що, спитаєш, може на складі є? Ні? Не той ефект. Ми вже пішли майже пів ТЦ і нічого зовсім немає. Насті нічого не подобається. Я просто шукаю собі, да, там 1,65 м в мене, не знаю, як в тебе.
У нас просто рост, понимаете, и на нас ничего лишнего нет. У мене 60.
І я, коротше, шукаю собі постійно якийсь диванчик, щоб просто посидіти та розслабитись, бо я вже хочу поїсти, а Настя мене вже тащить далі йти по магазину.
Мы только пришли.
Просто знаєте, коли нічого, в принципі, не треба, ніякого запиту немає, щось там пошукати, то і не хочеться ходити. Ми зайшли, я нарешті щось вирішила приміряти. Ось такий гольфік, але мені здається, він такий занадто зимний. Ось, і ось такі от звичайні лосінки знайшла. Їх точно буду брати. Хоч щось, хоч я знайшла. Ми вже трошки втомилися, вже без сил, тому вирішили, да, і поїсти.
Попить водичку.
<laughs> Ми такі ПП, що прям взяли собі Макдональдс.
Взорвал. Тут без соуса, без помидора, один лаваш.
Ну, ладно. Вона мене вмовила просто і все. Яка мілота. Не знаю, так люблю всі.
Давайте тапочки купим.
Ні, мені не треба. Мені треба багато іграшок, я дуже це люблю.
Да?
Да, всякі подушки, іграшки. Котенок.
Лучше б ты вот взяла.
А що там? Що там?
Ти вже доросла дівчинка.
Ось ці масочки такі класні, але так мені хочеться напульсники знайти, а я їх ніде знайти не можу. А через інтернет мені не хочеться замовляти, це буде дуже довго. Тому я шукала по магазинам і нічого не знайшла. Які милі! О, це теж прикольно поклацать. Магазин, щоб щось потрогати, пощупати. Все таке м'яке.
То, что ты искала?
О, Настя, ти просто супер.
Кто нашел?
О, ну ось це мені потрібно.
Он разный.
О, такі з лапкою дуже милі. Що там ще є? Я всі беру.
Вот эти самые нормальные, наверное.
Ну да, з лапками такі класні. Так, ну все. Я довольна своєю майбутньою покупочкою. Я знайшла те, що я хотіла. Ти замість мене сьогодні все робиш.
Конечно.
І смузі, ці, що ми там робили.
А ты мне наряд не нашла.
І ось ці штучки.
Я хочу такую лапку.
Наряд, да, я не знайшла, бо я не знаю, що ти хочеш. Що тобі треба?
Что красиво. Надо мне эта лапка.
Не знаю. Мені тут все хочеться купити.
Покупать, мне нужна ерунду. Смотри, какой прикольный черненький.
О, да.
Фан.
Я колись намагалась зробити його в домашніх умовах.
Я в детстве их делала миллион.
Це класика, да?
Давно все это
Назад у 2000 якийсь там 19 рік, мабуть.
Я возьму перчатку.
А зручно буде.
Та тут зручно.
То що таке, да?
То вже таке. Главное, щоб Красиво было. Оно выглядит очень дешево, да?
Ну, блистить нормально.
Стрип на швы.
Ну да. Коротше, підсумок дня. Насті ми не знайшли те, що вона хотіла.
Ничего.
Да, зовсім нічого. Я вийшла хоч з якимись там покупками, хоча б напульсники ці знайшла.
Я нашла.
А, Настя знайшла, так. Ми вже будемо роз'їжджатись по домам та прощатись. Так, ми дуже сильно втомились.
Бедная.
Я вже вдома, якщо чесно, мене завжди втомлював шопінг, ходити по ТЦ, щось собі вибирати і, в принципі, багато ходити. Зараз буду відпочивати, але перед цим мені треба зробити багато домашніх справ. Якщо залишаться в мене сили, я ще буду монтувати цей влог, і я сподіваюся, що завтра він вже буде готовий. Можливо, ще ванна з морською сіллю мене врятує. Ну а я зараз буду йти відпочивати і робити всі ці справи. І я думаю, що знімати вже нічого не буду, тому що це, мабуть, вже не цікаво. Я взагалі сьогодні пишаюсь собою, тому що я нарешті зняла цей влог. Це була моя мрія зняти щось там в ТЦ з подружкою, ну, такого плану. І нарешті я це вже зробила. І взагалі-то я сподіваюся, що я буду знімати для вас частіше влоги, тому що це мені приносить дуже такий кайф. Тому я була дуже рада, що ви подивились це відео. А ви не забувайте підписуватись, писати коментарі та лайкати це відео, тому що канал дуже новий і я сподіваюся на ваш актив.